Досить шукати нові фільми, ми вже все зробили за вас. Ловіть топ десять фільмів, які ви точно не захочете пропустити. Почнемо з операції «Фінал» дві тисячі вісімнадцять. Шпигунські ігри, як у сімнадцяти миттєвостях весни, плюс реальна історія, гримуча суміш. Далі. Гра Моллі дві тисячі сімнадцять. Уявіть собі аферу Томаса Крауна в спідниці із духом нашого «Казино Рояль». Диво на Гудзоні дві тисячі шістнадцять. Ось фільм, який змусить вас повірити в неможливе, прямо як у казці про ковзана горбунка. Не пропустіть «Три білборди на кордоні Ебінга, Міссурі» дві тисячі сімнадцять. Драма, яка зачепить вас до глибини душі, з гумором, як в особливостях національного полювання. Тренер дві тисячі п'ятнадцять. Надихаюча історія, яка підніме настрій не гірше, ніж легенда номер сімнадцять. А як щодо «Огорожі» дві тисячі шістнадцять? Сильна драма, що пробирає до мурашок, як «Іди і дивись». Чудова гра акторів, просто вишка. Капітан Фантастик дві тисячі шістнадцятий. Для тих, хто любить щось незвичайне, як Кін-дза-дза. Обов'язково подивіться «Пазманського диявола» дві тисячі шістнадцять. Історія про силу духу, яка надихне вас не менше, ніж подвиг Гагаріна. «Мама» дві тисячі п'ятнадцять. Несамовита історія, яка зворушить вас до сліз. Приготуйте хусточки, як на білому сонці пустелі. І нарешті, «Друге життя Уве» дві тисячі п'ятнадцять. Дивовижна історія про доброту і людяність, яка зігріє вашу душу, як пісні Висоцького. Додавайте ці фільми до свого списку для перегляду і насолоджуйтеся.